Добрий день! Ми з Дніпра. З вами програма «RозтинВлади». Сьогодні говоримо про перемогу у боротьбі, боротьбі за справедливість. Мер Дніпра Борис Філатов почув містян і вирішив змінити точку зору стосовно перерозподілу бюджетних коштів на підтримку сил оборони. Жоден дніпрянин не вірив у те, що це може статися, та і вірити у це не треба, оскільки насправді цього не сталося. Ми почнемо спочатку і пояснимо, чому це називається боротьбою за справедливість. На сайті Дозору вісімнадцятого серпня опублікували наступну інформацію. Дніпропетровська область – лідер витрат на рекламу серед міськрад. Дніпровська міська рада у витратах номер один, особливо коли за самопіар гроші віддають платники податків. Лише за сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року сума укладених контрактів перевищила сорок шість мільйонів гривень. У Дніпрі такі послуги замовляли дванадцять різних департаментів та комунальних підприємств. Найбільшу суму законтрактувало комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба» – двадцять шість мільйонів гривень. Що цікаво, більшість договорів на рекламу комунальне підприємство підписало з новоствореними ФОПами, які брали участь лише в закупівлях згаданого ка пе. За половину дві тисячі двадцять четвертого року комунальне підприємство встигло укласти вісім договорів, три на висвітлення в онлайн-медіа на загальну суму в одинадцять мільйонів сто тисяч гривень. Перший контракт на чотири мільйони триста тисяч гривень у січні отримав ФОП Храпко Олександр. Про цей ФОП ми розповідали у попередніх випусках проєкту «RозтинВлади», кар'єрний шлях якого почався у дві тисячі двадцять першому році. У квітні – реєстрація, у травні – перший тендерний контракт. Не треба пояснювати, що замовник – комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба». А наприкінці дві тисячі двадцять другого року було укладено договорів на суму у шість мільйонів сімсот тисяч гривень за інформування про діяльність Дніпровської міської ради в друкованих виданнях. Та повертаємося у сьогодення. У квітні двадцять четвертого року комунальне підприємство уклало ще один договір на розміщення інформації в онлайн-ЗМІ, тих самих, до речі. На три з половиною мільйони гривень, але цього разу з товариством з обмеженою відповідальністю ай ті Медіа Дніпро, яке було єдиним учасником закупівлі, що не в новинку. І третій у липні з ФОП Скрипніченко Микитою на три мільйони триста тисяч гривень.
Дві угоди на розміщення реклами на радіо на сім мільйонів гривень. Перша у січні з ФОП «Храпко», друга на два мільйони сімсот тисяч гривень з товариством з обмеженою відповідальністю ай ті Медіа Дніпро у липні. Два контракти на розміщення інформації в газетах, серед переліку яких дивним та неочікуваним чином опинилася газета «Наше місто». Чи все ж таки очікувано? Ні на що не натякаємо, а нагадуємо, що велика частка цього видання належить депутату Дніпровської міської ради від пропозиції Олексію Безуглому. Тож майже шість з половиною мільйонів відправляється на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю газета «Наше місто» у січні та липні. Ще один договір на висвітлення на телеканалах одинадцятий та відкритий на два мільйони чотириста тисяч гривень уклали з товариством з обмеженою відповідальністю ай к'ю Digital Group, директором якого є В'ячеслав Холодний, депутат Дніпровської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання та депутат промерської фракції «Пропозиція». Решта суми припадає на інші департаменти та комунальні підприємства, зокрема ка пе «Дніпровська міська студія телебачення», яка запланувала витратити майже три мільйони гривень на виготовлення та розміщення інформації на білбордах і ще вісімсот тисяч гривень на ес ем ем. Департамент благоустрою та інфраструктури – три мільйони двісті тисяч гривень. Департамент гуманітарної політики – три мільйони сто тисяч гривень. Департамент транспорту та транспортної інфраструктури – два з половиною мільйони. Департамент соціальної політики – два і чотири мільйони гривень. Департамент охорони здоров'я населення – два мільйони сто тисяч гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю газета «Наше місто», яке цього року отримало два підряди на шість мільйонів чотириста тисяч гривень на висвітлення діяльності місцевої влади Дніпра у друкованих ЗМІ, теж колишня комунальна газета. І закуповування у неї послуг з висвітлення діяльності не єдиний спосіб, яким місто продовжує її підтримувати. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять третього року Департамент місцевого самоврядування та внутрішньої та інформаційної політики передплатив газети на понад п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Згідно із законом про реформування державних та комунальних друкованих медіа, який ухвалили у дві тисячі п'ятнадцятому році, державні та комунальні видання мали вивести зі своїх засновників органи влади до дві тисячі вісімнадцятого року і стати незалежними.
Однак закон передбачив шпаринку, щоб не розривати зв'язки, пріоритетне право на укладення договорів про висвітлення діяльності місцевих органів влади для цих реформованих медіа. Тож місцева влада має можливість і надалі підтримувати свої раніше комунальні газети. Надмірні витрати на рекламу викликають підозру і водночас питання, чому б не переспрямувати їх на допомогу силам оборони, яку нещодавно дозволили офіційно. Переходимо до теми боротьби за справедливість та пріоритетність. Дев'ять місяців активісти руху «Гроші на Зе Ес У» боролися за перерозподіл коштів з бюджету. Серед вимог були людяні прохання – позбутися недоцільних витрат і поставити грошове забезпечення сил оборони на перше місце у воюючій країні. Взяли все у свої руки, щосуботи виходили під стіни мерії, набрали необхідну кількість підписів на петиції, яку мали розглянути на черговій сесії Дніпровської міської ради. Слухали образи та приниження з боку очільника міста Бориса Філатова. Почули звинувачення у тому, що підписанти – це російське ІПСО. І так, це реальність, в якій щодня дніпряни вимушені боротися. І так навіть з міським обранцем. Як то кажуть, доброго вечора, ми з Дніпра. Але мітингувальники уособили собою рух спротиву і досягли свого. У Дніпрі апеляційний суд зобов'язав міськраду розглянути петицію про перерозподіл грошей бюджету на користь Збройним силам України. Наразі міська рада Дніпра має винести на голосування депутатів петицію. В петиції люди просили перекинути дивні витрати міськради на піар та кошти, виділені на деякі комунальні підприємства, і спрямувати на допомогу Зе Ес У та закупівлю дронів. Ми звернулися до суду і виграли його. В суді було з'ясовано, що підписували петиції громадяни України. Тож зараз подивимось, чи виконає міська рада рішення суду. Та хто з депутатів як проголосує. Дізнаємося, хто з депутатів реально за допомогу Зе Ес У, а хто буде шукати відмазку і розповідати казки. Написав на своїй фейсбук-сторінці громадський активіст Денис Селін, підписавши це як «позитивчик». За день до проведення чергової сесії громадський активіст опублікував пост, в якому прогнозує наступне. Міська рада розповідає, що в них додаткових грошей на допомогу Зе Ес У немає. Тож розберемо трошки бюджетних цифр. На початку року доходи бюджету Дніпра плануються на рівні сімнадцяти мільярдів гривень, з яких чотирнадцять з половиною мільярдів – це власні надходження з податків та іншого.
Зараз приймають зміни до бюджету, там доходи складають двадцять три мільярдів гривень, з яких шістнадцять мільярдів шістсот мільйонів – це власні надходження. Тобто за рахунок податків вже відбулися додаткові надходження до бюджету на рівні у два і один мільярди гривень. Фактично кожного місяця податків збирається на плюс двадцять, плюс двадцять п'ять відсотків. І це все йде у бюджет. Думаєте, сто відсотків додатково зібраних коштів пішли на Зе Ес У? Або хоча б п'ятдесят відсотків цих коштів пішли на Зе Ес У? На мою думку, тридцять-п'ятдесят відсотків таких додаткових коштів можна було б направляти на Зе Ес У. Але я бачу, як перекладають пішохідні доріжки на вулиці Незалежності, колишній Титова. Та на лівому березі бачу тендери на різні гумові покриття, як тільки влітку оголошують тендери на десять мільйонів гривень на піар. На все це кошти є, але значно збільшити допомогу Зе Ес У міська рада не хоче. Завтра депутати міської ради будуть розповідати, як багато вони допомагають Збройним силам України, що коштів ніде взяти і інші казки. Але нічого не будуть казати про додаткові надходження в бюджет і куди вони їх спускають. Міська рада, ви там забули опублікувати проєкт рішення по петиції «Гроші на Зе Ес У». Хочете не виконати рішення суду? А от як відбувалася чергова сесія, чи допустили засновників петиції до зали, знімальна група телеканалу Д один бачила на власні очі.
Нарешті мерія зобов'язана судом, не по власному бажанню, буде розглядати наше звернення і, можливо, збільшить фінансування Зе Ес У. Мерія готує проект, там, де буде розподіл бюджету, за рахунок чого виділені будуть кошти. Але суть у тому, що цього проекту рішення його немає. За процедурою зазвичай його викладають на сайті міської ради. Його ніхто не бачив, депутати також. І що сьогодні розглядатиметься, ну, невідомо. Вперше запрошені наші представники до мерії. Зазвичай ми туди намагалися пробитися і через петиції, і просто приходили зранку. І насправді навіть сьогодні всі двері зачинені, можна побачити позаду центральний вхід, бокові входи, все зачинено, забарикадовано залізними решітками. Настільки насправді мер і ті, хто засідають на сесії, бояться звичайних людей. І ще цікавий факт щодо цього. Коли подавали ініціативу, Мер, секретар міської ради Санжара і депутати склали заяву до Малюка в С Б У про те, що ми агенти Росії, які вимагають збільшити фінансування Збройних сил України. Це було спростовано в суді також, так що будемо чекати на результат.
Засідання мало розпочатися о десятій ранку, проте вже о восьмій п'ятнадцять була опублікована інформація на офіційному сайті міської ради про перервання трансляції відповідно до закону про місцеве самоврядування. Мовляв, у зв'язку із розглядом питань з обмеженим доступом. Та й коли надали доступ, трансляція сколихнула дніпрян, тому завершувати п'ятдесят четверту чергову сесію Дніпровської міськради довелося під гучні гасла «Ганьба».
Рішення прийнято. Порядок денний сесії вичерпано. Всім дякую. Гімн України.
Тож, шановні дніпряни, ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки пишіть у коментарі. З вами був RозтинВлади. Слава Україні! А гроші на Зе Ес У.